Вітаю, це про Нікополь коротко. Нікопольщина до самого ранку перебувала під ударами ворожої артилерії, F P V-дронів, Ер Ес Зе Ве «Град». Ворог цілив по райцентру, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Подробиці вже на початку випуску. Одна людина загинула, шестеро поранених від початку тижня. Росіяни не припиняють тероризувати мирних жителів. Розкажемо. Сьогодні другі роковини із дня підриву росіянами Каховської ГЕС. Як трагедія змінила Нікопольщину та чи бути новому водосховищу? Дивіться у повному випуску про Нікополь. В районі зменшено розмір грошової допомоги та пакетів гуманітарки. Що відомо, неподалік Нікополя планують демонтувати дві застарілі гідроспоруди, на яких якраз розташований усім відомий Токівський водоспад. Що відомо? Останній дзвоник, який точно закарбується в пам'яті. Компанія «Інтерпайп» організувала свято для дітей співробітників підприємства на Нікопольщині. Як розважали дітей? Скільки хвостиків врятували зооволонтери Нікополя у минулому місяці та кому зараз шукають родини? Не пропустіть. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.